Вітаю вас, вільні українці. Ну що, Зеленський збирається зустрічатися з Трампом і про щось там домовлятись. Хоча, як ми бачимо останніх подій, де б Зеленський не зустрічався, з чимось не домовлявся, він постійно це все зриває, починаючи з овального кабінету і закінчуючи операцією «Павутина», яка чомусь була виконана якраз за день, коли мали зустрічатися в Стамбулі і домовлятись про зупинення вогню. Не можна було почати цю чомусь операцію раніше, а чомусь не можна було пізніше, якби ні про що не домовились в Стамбулі. Ні, треба було розпочати її якраз за день до переговорів, щоб зірвати ці переговори, фактично лишній раз доказавши, що Зеленський, що Путін не хочуть зупинки цієї війни.
Глава офиса Владимира Зеленского Андрей Ермак заявил, что Зеленский планирует встретиться с президентом США Дональдом Трампом на полях саммита Большой семерки. Агентство Bloomberg сообщает, что Владимир Зеленский и президент США Дональд Трамп могут встретиться на полях саммита Большой семерки, который пройдет с 15 по 17 июня в Канаде. По данным агентства, глава офиса Зеленского Андрей Ермак предварительно договорился об этом во время своего визита в Вашингтон.
От цікаво, Зеленський ради українців поїде в костюмі на зустріч з Трампом, чи просто ради свого собственного эго і, як обычно, насрать на українців, поїде в прикиді гопніка. Ну, побачимо. Ну, як доказ моїх слів, Зеленський, щоб знову лишній раз подратувати Трампа, не пройшла неділя, як знову в Києві пройшов гей-парад. А ми всі знаємо, що Трамп до цього дуже негативно ставиться. А як на рахунок того, що під час військового стану зібрання, якісь там мітинги заборонені? А судячи по всьому, це був не парад, а мітинг, бо вони там ще гасла свої викрикували. Але про що я? Для депутатів, для Банкової це ж свої рідні люди. Їх навіть поліція, ТЦК охороняють, нікого не пов'язали. Просто охороняють, як охороняють у нас в Україні всіх мародерів, всіх, тих, хто мають руські паспорта і керують країною. От, їх всіх охороняють, які просто нищать цю країну на користь ворога. В одному із недавніх інтерв'ю Зеленський розповідав про Путіна. І знаєте, я цілком згоден з Зеленським. Те, що він говорив про Путіна, це цілковита правда. Але з другої сторони, якби Путін те саме говорив про Зеленського, я б погодився з Путіном, тому що це теж би була цілковита правда. Я різниці між Зеленським і Путіном не бачу. Є тільки одна різниця – це те, що Путін дійсно напав на Україну. А далі просто різниць немає.
Сторонні їх відносини, але я вважаю, що Путін не хоче закінчити війну. І в кінці кінців він обдурить Трампа. Ви побачите це. Всі, весь світ це побачить. Він така людина. І він готовий до якихось кроків, До якихось кроків деескалації тільки якщо буде під сильним тиском, по-іншому ніяк.
Якщо Зеленський дійсно так хоче миру, чому він тоді не піде на рішучий крок, який дійсно би допоміг зупинити цю спецобосрацію? Мог би сказати Трампу, навіть тому самому Путіну: давайте в Україні проведемо вибори і на час цих виборів просто зупинимо, заморозимо цю спецобосрацію. І може б вона дійсно зупинилась би вже назавжди, бо був би новий президент, і вже не Путін не казав, що у нас президент нелегітимний, і Трампа вже б ніхто не роздражав, і може б тоді дійсно наступив би мир. Но Зеленський чомусь на це не піде, тому що вибори йому не потрібно. Відповідно, і закінчення війни.
От Луганска и до Львова президент нам нужен новый. Україна рідна мать, ей, виходь голосувати. От Луганска и до Львова президент нам нужен новый. Україна рідна мать, ей, виходь голосувати. Ти вибирай сьогодні, хто ж тобі перший друг.
А тепер поговоримо про військових, яких поважаєш, яких дійсно вважаєш героями. Ну, як тільки вони починають виступати на телемарафоні, зразу пропадає якась повага і все, тому що вони починають говорити словами самого Зеленського.
Року нікуди ми не дінемось, ми будемо воювати, тому що ми чекаємо на НАТО. НАТО до 2030 року не ворухнеться. В них план по переозброєнню. Вони зараз переймають наш досвід застосовувати телекомунікації.
А ще саме головне, що це інтерв'ю брала Яніна Соколова, яка кричала, що мобілізувати потрібно всіх, але її діти до цього не готові.
Ми маємо мобілізувати всіх і мати конкретний термін мобілізації і демобілізації.
А ти готова своїх дітей віддати на службу, коли вони підростуть, захищати Україну?
Треба спитати, чи готові вони до цього.
А ви, українці, готові до 30-го року чекати на НАТО? І чи лишаться українці? Да й не факт, що до 30-го, може, потім нам скажуть до 35-го, а потім до 40-го. Ну, самі розумієте. От. Ну, а тепер чому я сказав, що військовий говорить словами Зеленського? Слухайте.
Мало просто провести вибори. Треба мене іще й не допустити. Тобто це трішки складніше. Вийде, що треба домовлятися зі мною. А я сказав, що я міняю на НАТО.
Когда у человека не выгорает, он прогорает.
Тепер зрозуміли, військовий сказав, що без НАТО війну закінчувати не будемо, будемо чекати 30-го року. І Зеленський сказав, нікуди не піде без того, поки не буде НАТО. Так що Зеленський і військовий просто говорять про те, що Зеленський буде лишатися президентом до 30-го року, а далі до 35-го, там ще побачимо. А ви готові до цього, українці? Що у нас з посадками корупціонерів? Скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами. Всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.